Дивіться, що це. I D шість. Чиста прошка. одинадцятий місяць двадцять другого року на новій прошивці. На такій красивій оптиці I Q Light. Це все сіяє просто фантастично. Зараз покажу. Це версія на сім місць. Такий нарядненький салон на ромбіках, дуже приємний. Підсвіточка I D шість красива у нас. Ця машина також з фішкою. Окрім е, нереально красивого кольору, дивіться, яка тут панорама. Офігеть. Її просто неможливо захватити на, на телефоні в, в один кадр повністю. Це просто балдеж. Здоровезна, красивенна. Якщо шпарить сонце, можна шторочкою затягнути. І буде вам максимально комфортно. Три ряди сидінь, сім місць, це чиста прошка. Вона також з проекцією на лобове, на триста шістдесят камерах. Дуже кайфова вона, вся в плівочках. На новесенькій прошивці, кінець двадцять другого року. Давайте зараз покажемо. Ось ці три D вставочки. Ну, вона виглядає просто фантастично. І днем, і ввечері. Тут ще теж транспортувальні плівки. Як вам така мордяха? Ух, яка. Таку в дзеркалі заднього виду, як побачиш, хочеться перестроїтись на сусідню полосу. <laughs> Ця краса е, привезена нами на продаж. Це е, чиста прошка кінця двадцять другого року. Кого цікавить така красуня, приїжджайте на тест-драйв. Тільки беріть з собою зразу кеш, тому що ви в неї влюбитесь і вже поїдете зразу на ній. От тут ще два, е, два місця на третьому ряді. Величезний багажник. Такий дуже просторий об'ємний салон. Дуже красива машинка. Вона у нас одна на продажу, тому хто перший взув, того і тапки, як завжди, ви ж знаєте.